The Dark Pictures The Devil in Me вийшла 18 листопада, і ми вже встигли пройти цю гру. Нова частина переносить нас до замку жахіть, а вірніше його копії. Знімальній групі доведеться зіштовхнутися з серійним вбивцею, який вважає себе митцем. Зацікавило? Що ж, тоді розслабтесь, приготуйте собі теплого чаю і забудьте про все довкола, адже ви вже на ARTline. А з вами, як завжди, Андрій Безсовісний. Генрі Говард Холмс – перший офіційно зареєстрований серійний вбивця в Сполучених Штатах. На рахунку цього маніяка більш ніж 200 жертв, хоч на суді він зізнався лише у 27 вбивствах. Генрі Холмс був вкрай винахідливим серійним вбивцею. Шахрайськими махінаціями Генрі вдалося накопити пристойні кошти, викупити аптеку в Чикаго разом з довколишніми прибудовами і перетворити це все на величезний готель, який згодом назвуть «Замком жахів». Готель був побудований до Всесвітньої Колумбової виставки в 1893 році. Саме вона стала постійним джерелом туристів, які знімали кімнати в готелі і пропадали назавжди. Кажуть, що Холмс самотужки спроєктував власний готель. Це справжнісінький лабіринт, в котрому маніяк контролював кожен куток. В готелі було безліч потаємних ходів, пересувні стіни, а також велика кількість смертельних атракціонів. За деякими даними, тільки під час виставки в готелі зникло близько 50 туристів. Згодом Холмсу довелось покинути замок жахів через несприятливу економічну ситуацію, але він продовжив свою справу, подорожуючи по США та Канаді. Через рік Холмса впіймала поліція і засудила до смертної кари через повішення, а готель згорів. Саме Генрі Говард Холмс зустрічає нас в новій частині антології The Dark Pictures під назвою The Devil in Me. Спочатку його поведінка видається дивакуватою, адже маніяк немов видає власну натуру з перших секунд, але вже через 10 хвилин стає зрозуміло навіщо. Багацько геймерів думали, що гра буде саме про горезвісного маніяка, а її події відбуватимуться в замку жахів. Але це не зовсім так. Події гри відбуваються в наш час в копії того самого готелю, а маніяком виступає прихильник творчості Генрі Холмса. На нашому каналі ми випустили огляди на всі частини антології The Dark Pictures, які є станом на 2022. Про The Devil in Me ми неодноразово згадували в рубриці «Новини ігросвіту», так як самі з нетерпінням чекали цієї гри. Як знаємо, серія завжди дивує, завжди запроторює тебе в моторошну атмосферу і веде до несподіваних розв'язок. Так ось, несподіваних розв'язок від цієї частини чекати не варто. На відміну від попередніх ігор антології, в The Devil in Me немає подвійного дна. Іноді гра натякає на потойбічний світ духів, мовляв, сам Генрі Холмс повернувся, щоб вбивати.
Маніяк, до слова, перед смертю попрохав про те, щоб його могилу залили бетоном. В грі це пояснили як спробу сховатись від Божого суду, хоч насправді Холмс не хотів, щоб його тіло розчленували після смерті. Перед нами слешер з хоррор-елементами, головним антагоністом якого є маніяк в масці на ім'я Дюпен. Це багатий відлюдник, який з точністю до дрібниць відтворив замок жахів, де й наслідує свого кумира. Туди приїздить знімальна група з 5 людей, щоб відзняти цей витвір мистецтва, а також взяти інтерв'ю в того ж Дюпена. Як ви здогадались, все піде не за планом. Якщо в попередній House of Ashes був надто затягнутий пролог, The Devil in Me перевершив в цьому свого попередника. Як і в будь-яких слешерах, ми маємо команду, чиї члени ненавидять один одного. Тут все по мейнстріму. Всі ненавидять керівництво, а керівництво в лиці Чарльза намагається хоч якось склеїти все докупи, щоб не здатись повним ідіотом. Групу селять до готелю, де й починається кровава баня. Як і решта ігор в серії, The Devil in Me проходиться за 6 годин. Радимо проходити залпом, бо можете розігнати всю атмосферу. А цій грі, як і попереднім, їй точно не бракує. 70% гри ми будемо тиняти замком жахів, де коридори – це ціла система лабіринтів. Гра буде вести нас за ручку, зачиняти за спинами стіни, будувати нові проходи і вести саме туди, куди потрібно маніяку. Він тут – це розумний павук, який чує вібрацію кожної ниті на своїй павутині. Весь готель напічканий камерами, тому наш антагоніст завжди знає, де ми знаходимось. Але жодного впливу на геймплей це не дає, тому що геймплей можна розділити на два сегменти. Екшн сцени з QTE і вільне дослідження локацій, під час котрого нам нічого не загрожує. Як і в інших іграх, ми будемо читати багато записок, щоб пролити світло на те, що відбувається, а також відшукати в цих записках коди до цифрових замків, які іноді зустрічаються в грі. І це одна з найбільш тупих ідей в цій частині, так як потрібний код завжди під носом, а ти намагаєшся вигадати щось надто важке і витрачаєш безліч часу на невірні теорії. Нічого нового в The Devil in Me ви не побачите, якщо ми говоримо про геймплей. Єдине це монетки, які ми можемо збирати, щоб відкрити додатковий контент. Я їх так і ні разу не використав, до слова. Граючи серію вже давно, виникають деякі претензії до розробників, адже декотрими механіками вони навмисно затягують геймплей. Таким чином, дана частина вийшла дійсно найбільш затягнутою, що розчаровує, адже сюжетно гра просто чудова. Звісно, вона не позбавлена типових ідіотських діалогів з фільмів жахів, не менш ідіотських рішень, які ми можемо обирати, а також ідіотських рішень, які нам не підвладні. До прикладу, в одному моменті наші жертви кажуть, що потрібно триматись разом, і вже за 5 секунд розбігаються хто зна куди, після чого кожен опиняється в пастці. Геніально, чи не так? Але з роками вже не звертаєш уваги на такі ходи. Є, та й най буде. Найбільше претензій у нас до левел дизайну в цій грі. Якщо готель Лабіринт це окей, бо в переважній більшості він веде нас за руку до потрібного місця, то локації на дворі це те, що викликає в тобі Леся Подерв'янського.
Розробники вирішили і тут додати лабіринтів, але вже зі скель, в котрих взагалі не видно вузьких проходів. Через це бігаєш по колу, займаєшся бектрекінгом і ламаєш собі голову над тим, як просто пройти далі. А перед нами навіть і перешкод немає, Карл. Пораджу вам одне: ніколи в цій грі не йдіть назад, бо все, що треба, завжди під носом. Механіки, які навмисно розтягують гру, повинні бути модифіковані. Скільки років підряд ми можемо клікати на предмет, щоб на ньому сконцентруватись, потім клікати, щоб його взяти до рук, а потім, щоб його перевернути іншим боком. Чому персонаж не може одразу взяти до рук листа чи нотатку і перейти до справи? Біда в тому, що в цій частині дуже багато предметів для взаємодії, і всі вони додають біля години хронометражу. Навіщо підіймати монетку і втикати на неї як баран на нові ворота? Її призначення – це впасти до кишені і крапка. Та це ще не все. Автори в цій грі на всю потужність вмикають свою любов до платформінгу. Залізай, пересувай, злізай, залізай, проходи, пересувай, злізай, так до безкінечності. Додайте більше жахаючих сцен, яких тут найменше у всій антології, замість того, щоб витрачати наш час на подібні заняття. Втратити свого персонажа в The Devil in Me найпростіше зі всіх частин The Dark Pictures. Якщо в попередніх іграх тебе хоч якось підводили до того, що зараз має бути небезпечний екшен з QTE, де ти можеш декілька разів вчасно не протиснути кнопку і залишитись живим, тут вас до такого не готує ніхто, і дуже часто невчасне протискання всього лише однієї кнопки може бути фатальним. Так, на самому початку гри ви можете втратити індуску, якщо просто не оберете інгалятор. А залишається лише 4 персонажі, другий з яких теж може скинути лижі за перших 1,5 години. Традиція з 5 персонажами в цій грі просто не працює. Так як перед нами слешер, потрібно більше мочилова, а для цього потрібно більше персонажів. Можна було б зупинитись на 7, або ж додати неігрових чуваків задля фестивалю крові і м'яса. Адже методи вбивства таємничого маніяка в цій грі більш ніж цікаві. В цьому плані навіть перші частини Пили згадуються, а це топ. Розробники додали героям невеликі інвентарі, тому у кожного є якийсь унікальний предмет, який дозволяє робити те, що робити не можна. The Devil in Me можна назвати грою у схованки. Весь час ми будемо тікати від маніяка і ховатись. Механіка зі схованками тут взагалі жалюгідна, але її часто розбавляють механікою ритму серця. Простою мовою цю механіку можна назвати грою в стуканки. Саме ця гра у всіх частинах завжди вирішує долю персонажів. Не попав в стукіт, попрощався з героєм. Радимо серйозно поставитись до цієї механіки замість того, щоб тріпати собі нерви. Всього лише один промах може позбавити вас подальшого контенту. Що стосується вбивці, він тут повністю безликий. До кінця невідомо, чи за нами ганяється Дюпен, чи це взагалі хтось інший. На задньому фоні нам розповідають історію про серійного вбивцю, якого впіймали в 50-х. Та чи є наш маніяк його родичем? Неясно.
Потрібно декілька разів проходити, щоб розкрити всі деталі, але злочинець так і буде містером Ікс з Резидента, який завжди знає, де ми, завжди з'являється там, де потрібно, переживає будь-які падіння і виживає в будь-яких ситуаціях. Такий собі косплей Джейсона з Кришталевим озером. Джерела натхнення авторів помітні. Це і П'ятниця 13, і Пила, і Геловін, і навіть Алан Вейк, з якого списали атмосферу на дворі. Навіть закосплеїли будиночок на озері, що вже там. Мотив маніяка – це мистецтво. Він вважає себе справжнім митцем, творцем, артистом. Це його покликання, адже диявол завжди був у ньому. Такий підхід злегка розчаровує, так як гра не розкриває всіх карт. Чому протягом всієї гри головні герої толком не намагаються вбити маніяка, якщо він проста людина? Як і багато інших питань, це залишається без відповіді. Виходячи зі сказаного, The Devil in Me поки є найслабшою частиною в антології. Це типовий слешер з об'ємним набором геймплейних вад, багів і ірраціональної поведінки. Та не варто ставити на грі хрест. Вона проходиться на одному подиху, заряджає цікавими думками і навіть викликає бажання перепройти її знову. Можливо, в майбутньому автор відмовляться від негативних рис, щоб намалювати картину, чий морок проковтне кожного. А поки залишається чекати. За старою традицією, розробники показали в грі уривок з наступної частини, події якої відбуватимуться у відкритому космосі. Маєте час підготуватись. На сайті нашого інтернет-магазину ви завжди можете купити ігрову збірку. Підписуйтесь на цей канал і розповідайте друзям. Не забувайте ставити вподобайку, адже саме вона підштовхує наш канал до перемоги. Гарних вражень і більше позитиву. До нових зустрічей!